Уважненько тепер. Так, поїхали. Так, е, Ліля, зараз будемо виконувати розворот без прилеглої території. Вмикаємо лівий показчик повороту, дивимося в ліве дзеркальце, займаємо ліву смужку. Так, займаємо, займаємо, займаємо. Продовжуємо, продовжуємо не- далі, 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 далі. Так. Стаємо на серединку смужку, під- е, тому що без прилеглої території, щоб нам хватило е, радіусу. Поворот не вимикаємо, тому що люди повинні розуміти, чому ми так повільно рухаємося в лівій смузі. Під'їжджаємо, робимо повну зупинку. Доки пропускаємо зустрічний рух, робимо першу передачку. Нічого не відпускаємо і чекаємо. Спокійненько, не хвилюємося. Розворот не любить, е, коли поспішаємо. RedАвто School їде попереду. Зараз ми їх пропускаємо і будемо виконувати розворот. Поїхали. І відразу крутимо, крутимо кермо. Во-во-во-во-во. Супер, вирівнюємо. Супер. Правий поворот. Зупиняємось.